Збільшити розсадники зірка Чумацького шляху на цій понаднормовій 3D картці, відео. Всесвіт у 3D, як телескоп Гая відкриває нові аспекти Чумацького шляху. Уявіть, що ви можете пролетіти через хмари космічного пилу і газу, побачити, як народжуються зірки, і відчути силу процесів, що утворюють нашу галактику. Звучить як наукова фантастика. Ні, це стає реальністю завдяки прориву в астрономії створення найбільш детальної 3D картки зоряного розплідника в Чумацькому шляху. І в цьому я бачу не просто науковий прогрес, а справжній крок до глибшого розуміння нашого місця у Всесвіті. Я, як людина, захоплюючись космосом з дитинства, завжди пережив побоювання перед масштабами та загадками Чумацького шляху. Вивчення зоряних карт, фотографій туманності – все це дало лише часткове уявлення про реальність. Уявіть, що ви дивитесь на карту міста, де всі будинки витягуються плоскою, за винятком висоти будівель та місцевості. Це дає лише поверхневе уявлення про те, як насправді виглядає місто. Те саме сталося з нашою галактикою, поки не з'явиться телескоп Гая. Телескоп Гая – ключ до трьохвимірного розуміння. Телескоп Гая, запущений Європейським космічним агентством, здійснив революцію в нашому розумінні зірок. Його головне завдання – створити найбільш точний каталог позицій, рухів та яскравості зірок. Але саме завдяки цим даним стало можливим побудувати тривимірну карту зоряного розплідника. Що робить Гая такою особливою? Гая не просто вимірює положення зірок на небі. Він використовує метод, який називається паралакс, що дозволяє визначати відстань до зірок з неймовірною точністю. Уявіть, як ви дивитесь на тему, закривши одне чи інше. Положення суб'єкта змінюється трохи відносно фону. Чим ближче предмет, тим більше переміщення. Те саме відбувається із зірками, незначна зміна положення зірки на небі протягом року, спричиненого рухом Землі навколо Сонця, дозволяє визначити його відстань. Зоряні розплідники – фабрики зірок. Зоряні розплідники – це райони в галактиці, де відбувається активне утворення нових зірок. Вони є щільними хмарами газу та пилу, в яких руйнування виникають під впливом сили тяжіння, що призводить до народження нових зірок. Ці області є справжніми фабриками зірок, де народжуються нові світила, які в кінцевому підсумку збагачують галактику важкими елементами, необхідними для розвитку життя. 3D карта – нове бачення Чумацький шлях. Створена на основі Гаї 3D картки старосплідника – справжній прорив. Це дозволяє бачити, як ці ділянки розташовані в космосі, які форми вони приймають та як вони взаємодіють між собою.
Якого нового ми дізналися завдяки цій карті? Розуміння впливу масивних зірок. На карті показано, як масивні зірки, такі зірки, як Оу, утворюють своє оточення. Їх потужне ультрафіолетове випромінювання дме порожнини в хмарах газу та пилу, створюючи складні структури та стимулюючи утворення нових зірок. Це підтверджує гіпотезу, що масивні зірки відіграють ключову роль у процесі формування зірки. Виявлення прихованих ділянок. Перш ніж створити 3D-карту, багато зіркових розплідників були приховані від нас з густими хмарами пилу. Тепер ми можемо побачити їх справжні форми та місце розташування. Нові запитання. Картка відкриває нові питання щодо формування зіркових розплідників та їх взаємодії з навколишнім середовищем. Особистий досвід та думки. Коли я вперше побачив 3D-модель зіркових розсадників, я був вражений. Це було як поїздка в інший світ, де панують закони фізиків, відмінні від тих, що ми звикли спостерігати на Землі. Я уявляв, як це має бути – пролетіти через ці хмари, побачити народження зірок, відчути силу сили тяжіння та випромінювання. Ця карта – це не просто наукове досягнення, це також джерело натхнення для художників, письменників та всіх, хто цікавиться космосом. Це дозволяє нам по-новому подивитися на нашу галактику, відчути її красу та велич. Висновок: погляньте в майбутнє. Створення 3D карти зіркових розсадників – це лише перший крок до глибшого розуміння Чумацького шляху. Надалі, з появою нових телескопів та технологій, ми зможемо створити ще більш детальні та точні моделі нашої галактики. Я впевнений, що ці дослідження допоможуть нам відповісти на основні питання щодо походження життя у Всесвіті, щодо формування галактик та про наше місце в космосі. І, мабуть, колись ми зможемо не тільки побачити ці зіркові розсадники в 3D, але й особисто відвідати їх, вирушаючи в міжзоряну подорож. Мрії про космос – це двигун прогресу.